І так, винахід окулярів.
1289.
Створення ядерної бомби.
1945.
Винахід копіювального апарату.
1938.
Винахід консервного ножа.
1855.
Винахід літака.
1903.
Створення штучного супутника Землі.
1957.
Винахід саксофону.
1846.
Винахід підводного човна.
1776.
Винахід гармати.
1313.
Винахід зубної щітки.
1780.
Винахід повітряної кулі.
1783.
Перший електричний трамвай.
1880.
Винахід шприца.
1853.
Винахід велосипеда.
1818.
Винахід водолазного костюму.
1823.
Винахід камертону.
1711.
Винахід канцелярської резинки.
1845.
Винахід комп'ютерної миші.
1963.
Винахід телескопу.
1608.
Винахід сірника.
1805.
Винахід динаміту.
1867.
Відкритий антибіотик пеніцилін.
1928.
Перша нафтова свердловина.
1959, 69.
Перша нафтова свердловина.
1859.
Винахід гумки.
1770.
Винахід механічного олівця.
1869.
Винахід громовідводу.
1752.
Перший лазер.
1960.
Винахід мікроскопу.
1590.
Винахід азбуки Морзе.
1838.
Винахід розетки та вилки.
1904.
Перший метрополітен.
1863.
Перша людина. О, перша локшина швидкого приготування.
1958.